Де АЕС та реакторів найбільше? Абсолютний лідер США і їхні дев'яносто чотири реактори на п'ятдесяти чотирьох АЕС у двадцяти восьми штатах. Вони генерують вісімсот двадцять терават-годин енергії і закривають майже п'яту частину від потреб країни. Але у США є проблема. дев'яносто відсотків урану для своїх станцій вони імпортують з Канади, Австралії, Казахстану та Росії. Решта циклу – збагачення сировини, виготовлення ядерного палива, зберігання відпрацьованого – замкнене всередині країни. Але ось та залежність від урану, першого у ланцюжку ядерної енергії, робить усю систему залежною від геополітичного контексту. Другий у рейтингу Китай і його п'ятдесят вісім реакторів, котрі вже працюють, плюс тридцять три реактори, які зараз будуються. Вони дають країні чотириста п'ятдесят одну терават-годину енергії, але закривають лише п'ять відсотків від необхідного. Тут ядерна енергетика – це радше інструмент декарбонізації, а ще експорт технологій в рамках ініціативи «Пояс і шлях», але про це пізніше. Третя у списку лідерів – Франція. Вона має п'ятдесят сім реакторів на вісімнадцятьох станціях. Вони генерують триста шістдесят п'ять терават-годин енергії, і це закриває шістдесят сім відсотків від потрібної електрики для країни і робить її абсолютним лідером із залежності від атомної енергії. Водночас, саме це робить Францію чи не найбільш зеленою у Європі. Ба більше, цикл фактично замкнений всередині країни, і це реальна перевага перед багатьма іншими державами. У Росії є тридцять шість реакторів, які генерують двісті тридцять терават-годин енергії і закривають п'яту частину потреб. Росіяни, як і китайці, фокусуються на експорті технологій, будуючи АЕС в інших країнах. Серед світових лідерів у ядерній енергетиці також є Південна Корея, Канада та Японія. У кожної країни свої особливості і свої завдання перед АЕС. А ще всі намагаються модернізуватися. Великі і потужні реактори досі будують, але вже зовсім скоро багато хто планує переходити на малі і модульні, які даватимуть від десяти до трьохсот мегаватт потужності. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому такі планують запустити у Канаді та США. Подібні установки ідеальні для віддалених регіонів, промислових кластерів та інтеграції з відновлюваними джерелами енергії.